Ми єдині і Україна у нас одна. Із такою назвою у Тернополі відбувся благодійний концерт на підтримку Зе Ес У. На заході виступили відомі українські артисти.
Це ініціатива артистів заслужених та народних Павла Дворського, Тоні Матвієнко, які звернулися до нас, Дмитра Андрійця, про те, що хочуть провести такий концерт. Всі кошти за квитки, виручені кошти за квитки, вони передають на Збройні Сили України.
На концерті також провели благодійний аукціон. Серед лотів – оригінальні вироби ручної роботи, картини відомих художників, речі з передової, перетворені на ексклюзивні витвори мистецтва.
Я думаю, що люди насправді торгувались не за картину, не за це, а за те, хто може більше дати на Збройні Сили України. І величезна вдяка сьогодні тим людям, які передали ці всі е, лоти, які віддали їх, від, відірвавши від душі.
Один з лотів – картина харківського художника Юрія Клапоуха. На ній він зобразив тернопільських артилеристів. Над своєю роботою митець працював більше трьох тижнів.
Там всі живі, всі існуючі військові, там навіть і можна і портретний сход, навіть можна впізнати. І знають, і бачили, і їм показували, і вони дуже сподобалось, і дуже сподобалось.
На благодійному заході «Ми єдині, Україна у нас одна» зібрали близько двох мільйонів гривень. Ці гроші підуть на підтримку військових, зокрема Тернопільської сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Також на частину цієї суми закуплять систему протиповітряної оборони для нашої області.